Чи дійсно ці всі штуки можуть допомогти змінити жіноче здоров'я? Чи дійсно може покращитись інтимне життя з часом замість того, щоб нічого не відчувати та не бажати? Чи може краще взяти гантелю та піти до спортзалу, підкачати свої м'язи? Вітаю, мене звати Анжеліка Бердачова, я реабілітолог, тренер з інтимного фітнесу і також сексолог. Вже багато років я допомагаю жінкам змінити їх інтимне життя, покращити свій стан і позбавитись неприємних симптомів, пов'язаних зі слабкістю інтимних і та тазових м'язів та гіпертонусу. На сьогодні, на жаль, більше 50% жінок по всьому світі страждають від таких неприємних симптомів, як нетримання, опущення матки або стінок вагінального каналу, неприємні відчуття під час інтиму або біль. Також це може бути навпаки знижена чутливість, відсутність насолоди. Ці всі моменти вони пов'язані зі слабкістю або гіпертонусом наших вагінальних та тазових м'язів. Це відбувається після пологів або навпаки ще до пологів, в залежності від того, в якому стані наша постава, в якому стані наші м'язи, в якому стані наш таз. Не всі обставини в житті ми можемо змінити, але ми можемо позбавитись неприємних симптомів та покращити наше жіноче здоров'я. Саме цим вже багато років я займаюся на персональних тренуваннях онлайн. Також я розробила курс з інтимного фітнесу у запису, який дуже в зручному форматі допомагає жінкам позбавлятись неприємностей в їх житті. До мене звертаються дівчата з різними анамнезами, з різними діагнозами, з різними запитами для профілактики або позбавитись нетримання. Також це може бути підготовка до вагітності, це може бути відновлення після пологів, це може бути позбавлення опущення третього, другого або першого ступеня. Можуть бути тренування для того, щоб ви покращили свої інтимні відчуття, повернули чутливість. І всі ці моменти, вони пропрацьовуються. Ви починаєте відчувати свої м'язи, ви починаєте відчувати себе по-іншому, починаєте собою керувати, позбавляєтесь цих всіх моментів, які заважають вам жити. Як же потрапити на персональні тренування зі мною або на курс інтимного фітнесу у запису? Переходьте по посиланню під цим відео в мій інстаграм та пишіть мені в особисті, що саме вас турбує, які симптоми маєте та який формат праці вас цікавить, або які додаткові питання ви маєте. Також ви можете побачити більше цікавої інформації, розібратись в тому, як перевірити свої м'язи та додатково цікаву інформацію в моїх рілсах та постах. Буду вдячна вам за те, що поставите лайк та підпишетесь на мій канал. Тож до зустрічі в нових відео!